Всім привіт! Вийшов вон тут, я думаю, видно, ззаді мене ось є такі кропиви. Взяв ось такий ручну косу, не знаю. Ну, я думаю, що зараз вже скоріше більше вже тих, хто помолодше, то вже такою, напевно, і косити не будуть вміти. Зараз все пішло мода на ті мотокосарки, ну, але я думаю, що ще багато хто вміє. Одним словом, зараз вам покажу. Тут зараз обід, жарко вже, але на кропиву воно піде. Отут є, бачите, у мене тут так гладіолуси йдуть в поле, і звідси так заростає. Тут ми весною оця кропива, що я сушив, то я був брав звідси, а зараз вже немає часу, то я отак, воно лізе на гладіолуси, повністю отак наряд робить тінь. І коли сонце заходить, воно теж буде заважати. Зараз я вкошу, індики дуже добре. Бо я так просто кошу, кидаю, індики з'їдають, можна сказати, все під ноль. І ще качкам завезу. Ну, одним словом, потрошки, що качки індики їдять так, а курям піду десь якоїсь трави або нарву, або вкошу таким курчатам, бо ну, саму кропиву вони не будуть, їдять трохи, але краще це. Ну, одним словом, я зараз буду косити, а вже як привезу, буду давати, я покажу вам вже, як будуть гарненько їсти. Так, привіз тачку вже, вон, бачите, починають збиратися індюки, зараз викину і закличу решту. Спецодяг, можна сказати, нормальні рукавиці, от. І зараз літом буде дуже приємно ходити. Давайте туди далі. Піп-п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 іп. Ось так потрошку. Ну, я так все застеляю, і вони до завтра потрошку. Трохи індики, трохи кури. До речі, старі кури краще їдять, ніж малі. Не знаю, чи мене правда чути. Там було ще таке місце, що попало трохи і трави, так що буде добре всім. Так, тут закрию і зараз ще сходжу, закличу решту. Вони там ззаді.
Ціпа, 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 ціпа. Так, ось така. Ціп, ціп, ціп. Банда збирається, вони тут, для них та тачка, скажімо так, до вечора вони її гарно все переберуть. Бачите, індики як кропиву повністю їдять, гарно, гарно їдять, але вони, біля них вже і кури навчились. Перші кури так, не сильно хотіли їсти, а тепер вже їм не мішає. Вон, дивіться, курка з кугутом билась, між собою щось трохи виясняє, не знаю, чого так. Але потрошки, потрошки все вони їдять. Ось такі красунчики. Так, трошки, трошки перемістились на іншу локацію, скажімо так. Зараз буду давати тут трохи, і то, що лишиться, ще завезу там, де крякалки. Вони вже, як бачите, тут чекають. Багато не даю, так, щоб їли. О. Ще трошки індикам. Кажу, вони так спершу переглядають. Не дуже, не дуже ніби хочуть, але до вечора з'їдають. Он, індики їдять краще, індики такі більше по кропиві. Тут є он ще ті каченята, що я переселив, і такі качки. Теж, бачите, каченята. Ті, що ростуть, що індики, що каченята їдять, їдять, збирають краще. Вон знайшло травичку, бігає, доганяє. Квочечки там собі сидять далі. Ну, тут все добре. Мусив їм вчора, ні, не вчора, після вчора, в срочному порядку, я вже, напевно, розказував, пообрізати дзьоби, бо так кусалися, що, ну, просто от почали один одному аж до крові. Я взяв сікатор, зразу пообрізав, ні з того, ні з сього просто почали видирати, воно, напевно, це чорненьке.
Найбільше таке було активне. І так між собою. Так, ось зараз ще це візьмемо і завеземо крякалочкам. Зараз я вас поставлю в них, а потім сам приїду. О, такі справи. Ой. Так, позачіпав. Так, ось такі вони тут зараз підуть собі збирати, а ось тут наші крякалочки. Так, зараз я вас якось тут, оп, поставлю. Так. О. А сам сходжу по тачку. Я сюди вже не заїду, так що прийдеться носити по ходу. То я маю трохи іншу тачку, то іншою влазить. А вон цією тяжкувато. Все, що попадало, все доїдять. Так, де? Вже пішли на викид. А ну назад, назад. Назад, вертайся. Ходіть, ходіть. Там, де біля води не даю, бо там мокро, вон ще кропива залетіла прямо, прямо в чобіт. Зима. О. Вони теж так. Зараз подивляться, подивляться, а до вечора з'їдять. Їм даю побільше, бо їх є тут. Їм тут багато. Хай розбираються. Що декому. О, ось так. Зараз понакидав, вони подивляться, що я вже не ходжу, вон там ті дальні вже починають. Їм теж, до речі, треба буде, напевно, сьогодні вже не буду мати часу, а завтра пообстригати. Оці більше мають підстрижені оці зуби, а оцим треба буде попідстригати. Напевно, я їм підстрижу і заодно покажу вам, як я роблю, чим. То, в принципі, можна і ножницями, але маю такий секатор, секатор так, саме швидше, саме легше.
Ось такі справи, дивіться, як гарно. Он взяла собі кропиву і гаратає. І без січкарні, без нічого. Вони то все до вечора отак потихеньку будуть собі приходили їсти. Тут, бачите, десь якийсь хабас попадає. Водичка, корм. Вон на корм нападало. Під горну. У мене так тут і кукурузка мелена, пшениця. Ну не мелена, а оце, що, так як я показував, що я пересіваю дрібним і даю трошки цілої пшениці, щоб вони вчилися. І вони собі так їдять і п'ють. Треба буде зараз воду знову міняти. Що воду вони заляпають швидко. І отак теж добре їдять. А отим курчатам, що там голошейним, зараз піду десь знайду трави і дам їм трави. Ну, одним словом, поки що так. Так. Ось такі. Ось такі вони молодці. Так, прийшов ще до стайні он. Курка. Ага. Диверсантка. Воно завжди зіскакує, я вихід закрив, тепер не знаю, як залізти, зіскакує, тут їсть корм з нижнього. Ну, вона, в принципі, зі землі зараз багато насмітила. Багато зі землі, але вона і тут їсть, а тепер не може вилізти. Крила то обрубані. Ходи сюди. Ну добре, потім тебе зловлю, але я що хотів подивитись, я, рахуйте, ще вчора зранку як забрав, вже качки загнав, ще тільки не загнав тих, що на стайні. Опа! Я ще хотів подивитися, почекайте. Почекайте, що вона... О, дивіться, ще такі є, з тих, що я був, напевно, допомагав, чи як, а то... Ага, а то вона придусила. Придусила, але воно живеньке. Може би я йому ще допоміг, як воно вже. Корови, а ну, почекайте секундочку. Зараз я... Опа, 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 що тут ще? Зараз тут ще є три яйця, з тим зрозуміло, воно добре. Зараз так, то завмерло. То вибачаюся, просто вспишка світить на телефоні, що я так разом з вами. І це тих три. Цих три пропали. Це так і одне вивелось, то, що я був йому допоміг. Дивіться, яке красиве. Ой, чекайте, сам бачу, вам не показую. Дивіться, яке воно буде таке зі спинкою, щось типу білоплечих. Такий красунчик. Давай, ховайся, ховайся, навіть не знаю. То вроді би від моїх тут мали би всі бути. Так, зараз ми якось то зробимо, щоб я попробував йому допомогти. Так. Так, так, так. Що в нас тут? О, спишка виключено, секунду. Так, ось так я. Так, фокусуйся. Ось так я йому по контуру допоміг. Вже он вилазить, таке має бути темненьке. Ніби не кровив, ніби все з ним було добре. Зараз акуратно. Добре, що тут у нас хоч качка попалася спокійно.
Зараз ми його дамо, давши їй тих три яйця, бо вона хотіла забрати, щоб вона не вставала. І закриваємо, щоб оці подружки їй не допомогли. Ну, одним словом, одне ще буде. О, одна вийшла. Так, заходь назад. Красунька наша. А ти куди пішла? Ану, вилазь. Ага, ну ти вже щось і знайшла зразу, шкарлупу. Але то курка. Ну де підеш? Ви що думаєте, що то останній раз, поки світло не виключиться, вона ще разів з два точно злізе. Вона зіскочити знає, а заскочити то вже проблематично. Ну, ті тут собі гарненько сплять, оце моє, як би його вам показати, бентамочка, яку я завжди ловлю. Так, задивився, яку я завжди ловлю руками, вон налякали її півні, втікає. Ну, одним словом, ніби потихеньку, ще би два курчати мало бути. Ці вже дивіться, які, як слимачечки, поставив їм два слоїка, бо їм одного маловато, щоб пили. О, такі вже гарненькі. Красунчики. До речі, ті не знаю, в чому проблема. Я бачив, одне я поміг, її треба буде прибрати. Яйце, то так якби забрав, було зависло, ніби й невелике, і нічого, яйцевод так якби був, випав, а так вон третє яйце знесли і більше яєць поки не несуть. Не знаю, в чому причина. Може, воно так і має бути, може, не так розношується, може, якась одна тільки що несеться. Ну, одним словом, будемо спостерігати. Я думав, що буде більше, але ще нема. Ну, на даний момент у нас такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.